Прифайного і чудового дня! Товариство, виявляється, Мукачево трошки більше, ніж ділове, тут багато логістики, і багато треба роз'їжджати, дітей відвести, перевезти, а потім знову довести і забрати. І немало часу проводиш у машині. То є нагода файні послухати речі, науки класні, проповіді, цікаві статті, цікаві там якісь дописи. І постійно з'являється якась ідея, і не вистачає часу, аби всі їх вмістити в «Майтеся файно». Тому вітаю вас, ми відкриваємо нову рубрику на каналі Ходім, яка не буде мати свого графіку, буде така за ідеями. Коли прийде яка ідея, тоді будемо випускати. І називається рубрика «Поїхали». Ну, бо пов'язана постійно буде з машиною, здається. І просто будемо ділитися якимись класними ідеями. Будемо ділитися якимись класними фішками, які знаходимо, і які нам практичні, і цікаві, і натхненні. І сьогодні починаємо, власне, з такого порівняння. Я особисто ніколи не чув, мене це здивувало, і тому ділюся з вами. Порівняння самооцінки і самоцінності. Виявляється, є такі два окремі терміни – самооцінка і самоцінність. Самооцінка – явище більш соціальне, залежить від того, як ти реалізуєшся протягом дня в контакті з іншими людьми. З татом, з мамою, братами і сестрами, в школі, на роботі, на вулиці взагалі, в метро, у під'їзді, в машині, в автобусі. Сильно досить впливають на неї інші люди. Як ти оцінюєш себе? Яку ти оцінку можеш собі поставити сьогодні? Як ти себе сприймаєш так зовнішньо сьогодні? Натомість самоцінність дуже крута річ, яка не залежить від зовнішніх факторів. Буквально самоцінність – це наскільки ти розумієш ціну себе, наскільки ти розумієш, який ти важливий, який ти дорогий. І особливо, коли ти вже маєш віру, і коли ти дорогий у Бога, коли ти дорогий у коханої людини, коли ти дорогий у близьких людей, у друзів, тоді, що би зовні не відбувалося, які би не відбувалися зовнішньо потрясіння, які би не відбувалися зовнішньо якісь атаки чи непорозуміння, твоя самоцінність тримає тебе на плаву. Товариство, ось чому так важливо є шукати свою ідентичність і, скажімо так, насичувати ідентичністю самоцінність. Наскільки ти цінний сьогодні? Наскільки ти розумієш ціну себе, ціну твоєї душі безсмертної, твого тіла, наскільки ти розумієш ціну твого інтелекту, твого світогляду? Якщо ні, то над цим варто попрацювати. Якщо так, то вітаю тебе. Яка би буря навколо не була, який би шторм не був, ти будеш мати такий стабілізатор, що ти витримаєш. А коли пізнаєш, який ти цінний у Бога, то це взагалі дасть тобі таку стабільність, що ти не лише сам будеш триматися на плаву, не лише для себе, але й для тих людей, які тебе оточують. Тому Незалежно від самооцінки, відпрацьовуємо самоцінність. Класно. Файного дня. Поїхали!